Зараз знаходимося в шпалерній посадці фундука. Такий експериментальний невеличкий садочок, де ми експериментуємо з більш щільною посадкою. Дивлячись на ці саджанці, їм четвертий рік від посадки, висаджувалися маленькими саджанцями, менше метра, зрізалися на висоті пів метра. І зараз ми намагаємося сформувати тут два веретена. З одної сторони веретено і з іншої, з того, з тої сторони ряду. Експериментуємо для того, щоб зрозуміти, як, як сорта себе поводять в саду, конкретний сорт. Тут є в цьому участку саду самий старший сад чотири роки, тут є п'ять сортів. Далі у нас там є молодий сад, там є вже, напевно, більше десятка нових сортів. І так висаджуємо кожен сорт, пробуємо формувати, пробуємо отримати максимальний урожай. Висота зараз цих саджанців десь біля двох метрів, площа плодоношення біля метра. І тут же на кожному цьому саджанці, якщо взяти два веретена і з тої сторони, від п'ятисот до, напевно, вісімсот грам горіха. Це четвертий рік. Враховуючи, що це посадка від двох тисяч саджанців до трьох тисяч саджанців на гектар, то це можна зараз отримати десь півтора, півтори тони врожаю на четвертий рік від, від посадки. Далі ця площа метр збільшиться до трьох метрів, і це буде в три рази більше врожай. Тобто на такій посадці реально отримати там п'ять, шість, вісім тонн навіть урожаю, якщо це вже буде доросла посадка. Якщо порівнювати звичайно класичну схему посадки, там три на п'ять метрів, де висаджується п'ятсот-шістсот саджанців на гектар, то там можна отримати максимально там, ну, три тони. Це якщо професійно займатися садом, три тони урожаю. Тут можна отримати практично в три рази більше. Догляд за садом, затрати ті, які несемо на класич, при класичній схемі і при такій інтенсивній, тобто витрати всі однакові. А це відразу в два-три рази менша собівартість горіха, якщо при такій посадці. Догляд за садом теж. Ми застелили тканину, далі ця тканина, коли почне розкладатися, там вона вже лежить тут четвертий рік. Жодних ознак, що вона розкладається, немає, але десь на сьомий рік, восьмий ми її знімемо, просто будемо десикантами проходити цю зону біля ряду і все. І це буде отримуватися в чистоті. Всередині все прокошується час від часу. І отак виглядати буде сад. Пів метра штамб, далі три метри стіна, на якій, на площині якої отримуємо горіхи.
Тут знаходимося на площі, де висаджені саджанці через півтора метра. Намагаємося сформувати з кожного саджанця чотири окремих веретена. Така квадропосадка чи квадротехнологія. Ми її запатентували, зараз намагаємося втілити в життя. Мало ставиться шпалера, проволока, і на проволоку це все розтягується, але не на часі тепер. Почалася війна і вирішили, що попробуємо сформувати без шпалери взагалі. Саджанці зрізалися дуже коротко, як видно, там сантиметрів на двадцять-тридцять. І далі от вирощуємо там шість-сім пагонів, з яких на наступний рік виберемо чотири, розведемо ще ширше в сторони і будемо формувати чотири окремих дерева з одного саджанця, чотири окремих веретена. Поряд, коли висаджували саджанці, висадили суницю, суниця годується, поливається і заодно ростуть саджанці. Така якби здвоєна технологія. Сорта нейтрального дня, збираємо урожай до цієї пори. Вчора ще зібрали двісті тридцять кілограм там, з півплощі цієї невеличкої, тридцять соток. Алтес, Бравура, Хадемар і Фурор. Чотири сорта, по-моєму, висаджені. Там далі є Мара де Буа, трошки невеличке, пару рядків, сама смачна, така більш схожа на лісову суницю. Ну, тут, якщо в загальному тридцять відсотків площі, то в цьому році це вже третій рік від посадки, якби взагалі не збиралися збирати, але трошки дали їсти, то зібрали п'ять тонн в цьому році. Перед вами посадка, яка здійснювалася осінню попереднього року. Десь в листопаді ми висаджувалися. Відстань між саджанцями, як вже для себе оптимально визначили, найкраща півтора метри. Так і садилося. Шпалера робилася сама легка. Одна проволока на висоті метр, до неї фіксується такою резиновим кебриком, фіксується саджанець, для того, щоб не перетирався. Стовпчик від стовпчика практично п'ятдесят метрів. На двох краях стоять такі якоря і натягується шпалера, щоб не провисала проволока. Це саме дешевий, саме дешевий варіант і саме оптимальний відносно посадки. Буде формуватися в одне веретено, так само будуть формуватися гілки на одному веретені, які будуть циклічно обрізатися. Оце то, що на сьогодні ми зрозуміли, як треба садити правильно, оптимально. Оптимальна кількість саджанців менша і відстань між саджанцями теж оптимальна. Міжряддя потрібно робити чотири метри.
Мають на увазі циклічно обрізати.
Ну, те, що я говорив, коли гілка виростає один рік, потім збільшується двохрічна, потім ще збільшується, віддає максимальний урожай, вона видаляється на кільце. На її місці виростає знову однорічний невеличкий пагін. І так тридцять відсотків на цьому штамбі, який буде висотою там три з половиною-чотири метри, буде тридцять відсотків однорічних гілок, тридцять відсотків двохрічних і тридцять відсотків трьохрічних. Трьохрічні зрізаються після, ну, при обрізці зимові, виростають однорічні. Однорічні переходять в двохрічні, збільшуються, двохрічні, трьохрічні, знову віддають урожай. І так циклічність повторюється. Тобто, таким чином ми отримуємо завжди один габітус куща чи дерева і завжди однаковий урожай.
Е, Розкажіть про мульчування, різні варіанти, які є плюси-мінуси кожного з них.
Ну, солома це найкраще, але є і мінуси, тому що заводяться миші. Зараз будемо десь давати той мишиний тиф з пшеницею, розкладати трубки, насипати зерно. І вони поки, поки вони можуть бігати, вони спілкуються між собою, передають той мишиний тиф. Ну, а він робить так, що організм миші обезвожується і вона просто помирає. Бо далі, коли рекомендується робити в листопаді, але в листопаді миша вже сидить кожна в своїй норі, вони вже не спілкуються, тоді мала, мала ефективність внесення того тифу мишиного. А зараз от серпень, кінець серпня, вересень, саме оптимальний час, щоб це зробити.
А якщо солома, скільки її давати, яка товщина? Е,
Ну, товщина п'ять сантиметрів, це мінімально треба дати, тому що бур'яни і так от ростуть, видно, трошки там притравлювали десикантами. Ну, але це так два-три роки, далі вже проводиться десикація просто куща і все. Заодно і пагони ті, які вилазять знизу, будуть знищуватися.
А не використовуєте таке, те, що ви скошуєте сіно міжряддя?
А де воно? Воно перебувається повністю, воно тут залишається, його тут практично нема, воно тут, в міжряді.
А от у вас в іншому місці було тканиною, які там плюси, мінуси, які ще варіанти, е, на вашу думку, можна?
Ну, тканина краще, але дорожче. Тканина була, залишалася після малини, ми нею замульчували. Щоб спеціально купувати її для фундука, не варто. Краще вже кинути солому, заодно і живлення, солома розкладається і живить рослину. Тканина не буде живити. Плюс солома притіняє. Не перегрівається коренева зона, і рослина краще себе почуває. Тканина в перші роки притягує сонце і нагрівається дуже земля в кореневій зоні, ґрунт. Рослині важко. Щодо шпалери.
В Хорватії ми бачили стовпи висотою п'ять метрів, величезна кількість металу, стовпи з металу не потрібно. Фундук – це така рослина, яка просто... Головне сформувати скелет. Сформували скелет до двох метрів, а далі за рахунок цього скелету далі підуть пагони. Тому робили такий от невеличкий стовпчик два тридцять, пів метра в землі, метр сімдесят, метр вісімдесят він зверху. Тобто на рівні очей він стоїть. Ну, ми шпалеру робили з того, що було. Це були стовпчики, стояли на малині,
Ага.
вживані стовпчики з виноградника десь з-під Одеси привозили. Замонтували просто таких три бруска пластинами, металевими болтами і натягнули проволоку. Спочатку сформували на першу шпалеру два веретена, потім підняли вже на другу проволоку, далі на третю. Тут вже можна її і не фіксувати. До нижньої планки кріпиться брус, який має довжину два метри, і до нього вішається сітка перед збором. Горіх падає на сітку, висихає і готовий до збирання. Нічого такого тут ні вартісного, нічого немає. Все можна з підручних матеріалів зробити.
Угу.
Це можна зробити із дерев'яних, так само поставити дерев'яний стовпчик і замонтувати дерев'яні бруски. На три роки, на чотири ця шпалера потрібна. Далі вона не потрібна буде, ці бруски взагалі.
Взагалі.
Єдине, що буде потрібний нижній для того, щоб вчепити туди сітку.
Ага, щоб чіпляти.
Замонтувати брус і вчепити сітку.
А от уявимо собі, що це перший рік, так до якого місяця кріпилися ці гілочки? Не просто так розходились ніби в сторону.
Ну, тут була проволока, і ми їх розгинали просто. Коли почали рости пагони, там по пів метра, повиростали, були м'які, ми їх розігнули сюди.
Угу.
Далі підняли на цю висоту.
Але потім вони ніби вернулись назад, зійшлися.
Ну, трошки зійшлися. Кожен саджанець індивідуальний. Сорти мають мати таку стриману силу росту і плодоносити на пагонах, які мають два роки, три роки. Тобто тут видно, що урожай от на всіх пагонах, це двохрічний пагін, він виріс один рік маленький, далі заклав бокові гілки і дав урожай. І на кожному такому пагону є вже урожай. От.
І які такі сорти ви знаєте, які ви зустрічали, що так плодоносять, знову ж?
А корн панський, веба цінний, деякі тонди, тонда Джентілі де Лангре нормально формується.
А ще?
Американські сорти, нова селекція.
Назвіть.
Але це Макдональдс, Доріс, Полі, Вебстер,
Угу.
Ямхіл. Ямхіл особливо. Може мати на такій метровій гілці там, до двохсот горіхів. І таких, коли на цій площині шпалери буде десять гілок трьохрічних, і він дасть там по двісті, по сто вісімдесят горіхів на гілці, це по триста грам, по чотириста. Це буде три-чотири кілограми горіха з одного куща.
Угу. А які не підходять?
Не підходять ті сорта, які ростуть дуже потужно, тобто утворюють там метрові прирости, як гале. Ну і сорта, які плодоносять на більш старшій деревині.
А це назвіть.
Барселонські, каталонські, важко їх. Важко їх заставити плодоносити от на таких маленьких гілочках. Їм потрібна деревина трьох-чотирьохрічна, велике дерево, тоді воно плодоносить.